Нашим, наших телеглядачів, а також радіослухачів, і представлю нашого сьогоднішнього гостя у студії. Це Тарас Семенюк, заступник директора Волинського обласного центру зайнятості. Вітання, пане Тарасе.
Добрий день.
І з паном Тарасом ми поговоримо про те, що з'явилася можливість отримати гранти для створення з якогось свого бізнесу. «Є робота», називається ця програма, і зараз пан Тарас детальніше нам розкаже. Розкажіть, будь ласка, про ці умови цього, цих грантів, хто може на них податися, наскільки складно це зробити і куди треба звертатися.
Так, значить, з першого липня стартувала дана програма, коротко вона називається «Є робота». Суть її в тому, що будь-який громадянин України, який або планує розпочати підприємницьку діяльність, або планує розвивати вже ту діяльність, яку він розпочав раніше, він має право отримати від держави так званий мікрогрант у розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Виникає завжди багато запитань, хто має на це право. От я з чого почав, що це може бути як підприємець вже діючий, це може бути юридична особа, так само це може бути будь-який громадянин України, який ще, давайте скажемо, в статусі незареєстрованого підприємця.
Так. Угу.
Отримавши цей грант, відповідно до тих потім договірних зобов'язань, він має зареєструватися і здійснювати діяльність.
Не обов'язково безробітний.
Е, ні, це не обов'язково безробітний, це може будь-який громадянин України. Розмір гранту, він мінімальний, це п'ятдесят тисяч гривень, на що людина може претендувати. Максимум це у разі, якщо на роботу бере до одного найманого працівника, це сто п'ятдесят тисяч гривень максимальна сума. Якщо два і більше працівника, це вже двісті п'ятдесят тисяч гривень. Щоб оформити цей, отримати цей мікрогрант, людина через портал Дія необхідно, щоб подала заяву і затверджений форму бізнес-план. Все дуже просто.
Угу.
Бажання, заява і бізнес-план.
А це бізнес-план, хто його затверджує і куди його подавати?
Бізнес, бізнес-план. Бізнес-план пише людина, яка претендує на цей грант, подає його засобом порталу Дія. Далі, відповідно до тих порядків, які на сьогодні затверджені, воно подається все до Ощадбанку. Банком, який здійснює фінансування по цій програмі, є Державний Ощадбанк. Ощадбанк перевіряє грантоотримувача на, скажімо так, благонадійність, на, перевіряє його кредитні історії, перевіряє, чи нема, там є відповідний перелік, яку перевірку вони здійснюють, там і кримінальні, і судові справи, і виконавчі провадження, і так далі, і так далі. Якщо цей етап перший грантоотримувач проходить, далі Ощадбанк здійснює оцінку бізнес-плану І нараховує вже відповідно до цієї процедури там по кожному напрямку певну кількість балів. От максимально Ощадбанк може поставити двісті балів по своїй е, частині. Наступним етапом є співбесіда з претендентом. Співбесіда проводиться, ну, як на Волині, це Волинським обласним центром зайнятості.
Тобто у вас, так?
Тобто у нас так. Проводиться співбесіда. Під час співбесіди з'ясовується мотивація, з'ясовується досвід, з'ясовується людина, чи орієнтується вона в тому ринку, чи не орієнтується. Виставляється така сама певна кількість балів, бали підсумовуються, підсумовуються і відправляється весь цей пакет документів з цими всіма оцінками до Державного центру зайнятості, бо саме Державний центр зайнятості відповідно до цієї урядової програми приймає рішення, чи надати, чи не надати мікрогрант.
А чому от саме центр зайнятості, мені цікаво, тому що це ж, тут, тут же ж просто можуть підприємці, так, брати участь.
Ну, можуть, бачите, ми, ми маємо дуже великий досвід в роботі з такими подібними програмами.
Не, не лише ж безробітні.
Ну, можливо, ви знаєте, у нас до цього року діяла така програма підтримки підприємництва. Ми надавали одноразову допомогу по безробіттю для започаткування власної справи.
Так, так.
От за десять, приблизно за десять років, да, так що взяти, більше десяти тисяч бізнес-планів пройшло через наші руки. Угу. Тому наші фахівці, вони знають, вони вміють, вони можуть проаналізувати і саме важливо, вони можуть допомогти тій чи іншій людині подати під час заповнення цього бізнес-плану.
Але от скажіть, скільки це може тривати розгляд, ну, тобто від початку подачі заяви до отримання бажаних, бажаного гранту?
Ну, дивіться, воно поділено все на такі, назвемо, періоди. Да? От перший період був, це люди подавали документи з першого по одинадцяте липня.
Угу.
Потім ці всі бізнес-плани вони опрацьовувалися, і вже по першій цій, по цьому періоду вже є прийняті позитивні рішення. У нас на Волині це сімнадцять людей вже прийнято рішення про отримання гранту.
Угу.
Зараз вони перебувають в стадії, ну, такої, називаємо, технічної, укладають договори в банк, відкривають певні рахунки, щоб здійснилось фінансування. Тобто по сімнадцяти людях з першої хвилі вже прийнято позитивне рішення у нас є.
Угу.
Далі тривала наступна хвиля, от прямо, напевно, сьогодні вже до кінця дня буде рішення по е, сьогоднішнього дня вже у нас пішла четверта ця хвиля.
Ага. А є якийсь дедлайн, до якого числа це от?
Ця програма буде діяти до двадцять першого, якщо не помиляюсь, грудня.
Ага.
Тобто приблизно буде дванадцять таких періодів, куди люди можуть подавати.
Пане Тарасе, а
Ці періоди, вони, людина, коли подає бізнес-план і заяву, вона, ну, не, не повинна цього відчувати. Це вже більш для того, щоб ми могли приймати вчасно рішення, воно так розбито по періодах, це все в цій постанові затверджено.
Пане Тарасе, а чи є якісь вимоги до сфер цього бізнесу? Чи, ну, наприклад, людина може відкрити якийсь магазинчик у селі і за ці кошти, та, чи, можливо, відкриє сайт якийсь?
Вимог немає, вимог немає, людина з власною ініціативою, так, але є моменти, на що людина може потратити ці грантові кошти.
Тобто будь-які сфери, так? Угу.
Ну, зразу хочу наголосити, щоб всі це розуміли, коштів готівкою ніхто не дає. Кошти будуть здійснюватись з цього спеціального рахунку, який відкриє грантоотримувач, буде здійснюватися за тими напрямки, які він написав у своєму бізнес-плані. Змінювати там вже нічого не можна буде. Але профінансувати зможуть лише придбання обладнання для підприємця, лише на закупівлю сировини матеріалів, частково можлива оренда оплатитися, але якщо вона не більше двадцяти п'яти відсотків суми гранту, і частково може бути оплачений лізинг обладнання. Оце єдині складові, з яких може е, витрачатися ці кошти. Іншого, тобто не можна закупити умовно там в магазин товар, його перепродати, і цього точно Ощадбанк не профінансує.
Податки з цього можна платити чи ні?
Ні, податки підприємець вже зобов'язаний, отримавши цей грант, він повинен купити оце, що я сказав, цих чотири позиції, а все, що інше, податки, заробітна плата, бо ж якщо максимальна сума двісті п'ятдесят тисяч, це вже передбачає мінімум два робочих місця.
Угу.
Заробітна плата, реклама, маркетинг, там, ну, машину заправляти, це все він повинен за власні кошти.
Угу. Ну, а якщо, наприклад, ви кажете, що є умова, щоб був один або два найманих, так, працівники, якщо людина, наприклад, взяла цей грант, виграла, отримала, ну, бажані гроші на ту чи ті, ті чи інше обладнання, і потім в нього, там, не знаю, звільнилися ці працівники через місяць.
Так.
Чи є така, там, якісь санкції, тобто, чи можуть потім карати цих підприємців після того, як вже вони отримали бажаний грант?
Це є створення одного, якщо сума до ста п'ятдесяти тисяч, або двох і більше, якщо до двохсот п'ятдесяти тисяч, це є однією з основних умов надання цього гранта. Тобто грантоотримувач зобов'язується створити таких два робочих місця. Якщо за результатами трьох років ця умова була не виконана, то грантоотримувач зобов'язаний повернути різницю, яка була йому надана в сумі гранту, і тих податків, які сплатив він за оцих три роки. Тобто порахується його податок, порахується податок того умовно найманого працівника, який він звільнився, а за того, що одного не взяв, от відніметься, і цю різницю він повинен буде повернути.
Ну, тобто три роки це все одно, тобто якщо людина захоче брати участь в цьому гранті, вона повинна розуміти, що в три роки ти повинен мінімум одного працівника мати, якщо претендуєш на сто п'ятдесят тисяч.
Ну, це така є умова, і вона, напевно, є правильно. Держава дає гроші, а взамін, напевно, хоче, щоб, по-перше, підприємець працював сам офіційно, і біля нього, щоб працювала людина теж офіційно, бо це все ж потім повернеться державі податками. Як з доходів підприємця, так і з заробітної плати цього найманого працівника. Тому такі от чесні, як на мене, умови. І
А хто контролюватиме ось якраз витрату цих коштів і чи якимось чином дійсно можна буде вплинути на те, куди вони будуть спрямовуватися?
саму витрату коштів буде контролювати Ощадбанк. Вони ці кошти, як вже я казав, оці чотири моменти, куди можна буде витратити. Якщо людина написала в бізнес-плані, ну, Уявімо ситуацію, да, от ви вирішили відкрити ще одну телестудію, да, і вам для цього потрібно купити фотоапарат, відеокамеру і там якийсь там засіб для освітлення.
Ну, да, фотоапарат.
Так, три позиції написали в бізнес-плані.
Угу. Угу.
От саме цих трьох позицій вам і профінансують.
Ну і там з конкретною маркою, так? Як може таке, да?
Ну, марка — це вже таке, така справа, це вже інше. Але конкретні оці три моменти: фотоапарат, відеокамера і, ну, лампа освітлення.
Угу.
Вже стола, ноутбука вам ніхто не профінансує.
Угу.
Тобто вам, як людині, яка хоче розвивати цей бізнес, вам самому необхідно порахувати, що можете ви, а де вам може допомогти держава.
Угу.
І от Ощадний банк, коли це все потім профінансує, звичайно, відбудеться перевірка, подивляться, що ви купили, як ви купили, чи є це майно, яке ви придбали, саме в тому приміщенні, в якому ви здійснюєте діяльність, і чи ви здійснюєте на ньому ту діяльність, яку ви обіцяли в бізнес-плані.
Ну, просто цікаво, як воно буде потім контролювати, чи потім це використання цього обладнання.
Бачите, кожна, кожна нова програма, а це є, ну, така ще нова свіжа програма, вона за час своєї реалізації проходить таке апробування, і вона, от зараз пройде якийсь місяць, другий, однозначно будуть внесені певні зміни, і воно все буде, як то кажуть, відшліфовано. Я думаю, з цим проблем не буде.
Пане Тарасе, а ці кошти, вони можна їх отримати одразу, чи там є якимись порціями, так, їх будуть надавати траншами?
Траншами, да.
Ну, дивіться, ці кошти у разі прийняття позитивного рішення людина звертається далі, її там відповідний смс-обмін відбувається з нею через портал Дія. Їй приходить повідомлення, що їй необхідно з'явитися до найближчого відділення Ощадбанку. Там вона укладає певні договори з Ощадбанком, там, де вже прописуються якраз оці моменти про найманого працівника, про цільове використання і так далі. Відкриває спеціальний рахунок, і на цей рахунок їй зараховується та сума відповідно до бізнес-плану, на яку вона претендує, і далі Ощадбанк буде вже з цього рахунку їй проплачувати ті платіжні доручення чи рахунки, ті, які вона буде приносити на це обладнання чи на ту сировину.
Пане Тарасе, чи правильно я зрозумів, якщо двоє найманих працівників, то дають до двохсот п'ятдесяти тисяч, якщо один, то до півтори, а якщо нікого не береш, то...
Так.
сто п'ятдесят, не сто п'ятдесят, не півтори, а сто п'ятдесят.
Ні, тут, тут нема такого, що нікого нема. Тут мінімум є п'ятдесят тисяч, да.
А, мусово право. А, п'ятдесят це вже ти мусиш взяти когось одного,
Так?
Якщо від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти передбачає одного працівника, якщо вже до двохсот п'ятдесяти передбачає два найманих працівника.
так? Ага. Так, зрозумів.
Ну і для того, щоб перший крок, який треба зробити, прийти в центр зайнятості
Перший крок – це має бути бажання. Перший крок – це має бути бажання.
і відкритий ФОП.
Людина має оцінити, оцінити всі ризики, всі плюси, всі мінуси.
Відсутність страху, то.
От саме для цього бізнес-план і складається, для того, щоб людина могла сама оцінити те, чи вона здатна, чи вона може. Далі засобом порталу Дія формується відповідна заява і подається разом з заявою бізнес-план. Це має бути подано в комплексі. Заява і бізнес-план. Якщо в людини виникають певні суми, сумніви щодо написання бізнес-плану, вона однозначно може звернутися в будь-який офіс нашої служби зайнятості, чи це в районі, чи це в місті, чи в обласний центр зайнятості. Однозначно, що їй підскажуть, однозначно, що спробують допомогти, але ну, зрозуміло, що за людину бізнес-план писати ніхто не буде, бо це її ініціатива, і вона сама мусить здійснити ці певні розрахунки, доходи, витрати і так далі.
Дякуємо, пане Тарасе, за, за таку цікаву інформацію. Думаю, що багато наших волинян захочуть скористатися цією програмою, таким грантом, тому що, ну, так на перший погляд, дійсно цікава пропозиція. Отже, нагадаю нашим глядачам-слухачам, з нами в студії був Тарас Семенюк, заступник директора Волинського обласного центру зайнятості.
Дякую.
Дякую, що завітали.
Спасибі вам.
Дякую.